Розрахунок надійності методом паралельно послідовних структур. Нехай для елементів структурної схеми надійності відомі частота відмов і середнє напрацювання до відмови. Потрібно визначити показники надійності на виході системи, коефіцієнт вимушеного простою і коефіцієнт готовності. Етапи еквівалентування структурної схеми. Послідовне поєднання відновлювальних елементів у сенсі надійності. Позначимо події. Ланцюг у працездатному стані, якщо у роботі перший та другий та третій елемент. Тобто подія С є добутком подій А1, А2 і А3. Згідно з формулою множення ймовірностей для незалежних подій маємо: при послідовному з'єднанні елементів ймовірність надійної роботи ланцюга нижче за ймовірність працездатного стану самого ненадійного елемента. Позначимо події. Ланцюг у відмовному стані, якщо відмовляє хоча б один елемент. Тобто подія D – сума подій B1, B2 і B3. Відповідно до формули складання ймовірностей для спільних подій. Ймовірності відмовного стану елементів малі за величиною, тому добутком в отриманому виразі нехтують, приймаючи, що при послідовному з'єднанні елементів можливість відмови ланцюжка дорівнює сумі можливості відмови елементів. Це перший спосіб. Другий спосіб – події відмовного та працездатного станів протилежні події. Сума ймовірностей двох протилежних подій дорівнює одиниці.
При припущенні, що напрацювання на відмову підпорядковується експоненційному закону розподілу ймовірностей, ймовірність працездатного стану ланцюжка на заданому інтервалі від 0 до t за умови, що ймовірність працездатного стану на цьому інтервалі кожного елемента дорівнює, має вигляд. Середня ймовірність відмовного стану ланцюга має вигляд. Паралельне з'єднання елементів у сенсі надійності. Нехай, як і раніше, ймовірності відмови елементів. Вузол у відмовному стані при спільній відмові всіх трьох елементів. Відповідно до формули множення ймовірностей для незалежних подій, середня ймовірність відмовного стану вузла ймовірність працездатного стану вузла як ймовірність протилежної події. Тобто при паралельному з'єднанні елементів ймовірність працездатного стану системи вузла вище ймовірності працездатного стану самого надійного елемента. Знайдемо тепер середній час відновлення та частоту відмов вузла. Іноді послідовне і паралельне з'єднання елементів у надійності відрізняється від аналогічних електричних з'єднань.
Дійсно, якщо розглядати ЛЕП, що складається з двох ланцюгів, приєднаних під один вимикач, то видно, що електрично це паралельне з'єднання. З погляду надійності ці елементи ланцюги з'єднані послідовно, оскільки вихід з ладу будь-якого з ланцюгів призводить до виключення всієї системи, що складається з двох ліній. Розглянемо приклад. Визначення ефективності різних видів резервування електричної мережі. Нехай середні ймовірності працездатного стану кожного з п'яти елементів однакові. Насправді це далеко не так. За відсутності резервування середня ймовірність працездатного стану ланцюга дорівнює. Приймемо це значення за 100%. Розглянемо резервування ланцюжка в цілому. Резервна лінія складається з елементів з такими ж показниками надійності. Структурна схема надійності. Еквівалентуємо послідовно з'єднані елементи. Знайдена ймовірність безвідмовної роботи становить 167% від надійності нерезервованої системи, тобто виросла більш ніж у 1,5 рази. Блокове резервування. Ймовірність безвідмовної роботи з блоковим резервуванням становитиме 202% відносно ймовірності нерезервованої системи. Поелементне резервування.
Ймовірність безвідмовної роботи системи становить 248% від надійності нерезервованої системи. Бачимо, що досить просто вдається об'єктивно оцінити ефективність різних способів резервування. З прикладу видно, що при практично однакових капітальних витратах можна, змінюючи структуру схеми мережі, домогтися помітного поліпшення надійності електропостачання. Дякую за увагу!